Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми поговоримо про тварин. Коли ви приходите додому, а вас чекає кішечка, собачка, кролик або хом'ячок. Це так чудово! Я знаю, що ви дуже любите з ними грати. А сьогодні до нас теж хтось прийшов. Ану подивіться, дітки. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Так, правильно, собачка, діти. Гав, гав. А ми з вами зараз послухаємо пісеньку про цуценя. Підспівайте разом зі мною. Ось собачка жучка, хвостик закорючка, бігає, стрибає, діток всіх вітає. Гав, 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 гав. Ось собачка жучка, хвостик закорючка, бігає, стрибає, діток всіх вітає. Гав, гав, гав. Молодці, малята! Зараз літо, дітки, і багато з вас відпочивають у бабусі в селі. А там дуже багато тварин і птахів різних. А давайте послухаємо, які тварини в селі у бабусі.
У бабусі на селі є тваринки і пташки. До бабусі приїжджаю і тваринок доглядаю. Я тваринок доглядаю. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята бе-бе-бе, поросятко хрю-хрю-хрю, а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав. Я водички наношу і травички накошу, всім вечерю приготую і тваринок нагодую. Я тваринок нагодую. А там гуси га-га-га, каченята кря-кря-кря, козенята ме-ме-ме, а ягнята Бе, бе, поросятко хрю, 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 а корівка му-му-му, сивий коник і-го-го, а курчата ко-ко-ко, хитрий котик мяу, вірний песик гав-гав-гав.
Я думаю, вам сподобалась ця весела пісенька. І ви зрозуміли, що за тваринами треба піклуватися, доглядати, годувати їх і не ображати. І вони обов'язково віддячать вам своєю любов'ю. А на цьому, дітки, наше музичне заняття закінчилось. До побачення, малята!